Ольга Маліновська, громадська організація Центр психологічної підтримки «Лотос» і представник Народного майдану Вінниччини. Я з невеличким таким посилом хочу порозмовляти про підміну понять, в якій ми зараз сьогодні живемо. І чому саме створюється громадський альянс. Три слова про підміну понять. По-перше, чому виникла ідея створити знов ще якусь організацію, така, яка називається Громадський альянс? Все ж таки ми сьогодні з приводу цього зібралися. І ми знаємо, що є громадські ради при якихось державних організаціях. Є при обласній раді, при облдержадміністрації, при МВС, при управлінні екології і так далі, і тому подібне. Є закон про створення громадських рад при державних організаціях. І оце приставка «при», я просто хочу розказати, чим довго доказувати, як вона працює, це слово «при». Коли екс-президент Янукович не підписав документ про євроінтеграцію, нас, представників громадської ради при обласній раді, запросили висказати своє слово і підтримати чи не підтримати цю ідею. Значить, і що я бачу? Скільки в нас всього в обласній раді, громадській раді, при обласній раді, громадських організацій десь 80, так? Я заходжу в кабінет на другому поверсі, там всього 22 місця. Сидять громадські організації, є преса. Громадські організації сидять з заготовленими папірцями в захисті президента Януковича, що він абсолютно правий, тому що ми не зможемо продавати стільки-то зерна, тому що європейський щось там нам не підходить і так далі, і тому подібне. Значить, абсолютно всі 23 організації чи 22 були, більшість із них підняла руку і сказала, президент Янукович правий, і це є громадська думка Вінницької області, яка минулому голові обласної ради Татусяку була абсолютно на руку, тому що він є член партії регіонів, і цей папірець поїхав до президента Януковича, він взяв в руки, о, у Вінниці все класно, мене підтримують. І так зробили багато громадських рад, які були в інших областях. В чому проблема громадської ради? Не тільки в бездіяльності, насправді громадська рада щось робить своє, але дуже важко, дуже важко на сьогоднішній день це побачити. Є незрімість така. Чому виник громадський альянс, наш громадський альянс? Тому що є люди, які готові працювати. Давайте задумаємось, що таке громадська організація, для чого її створювали. От всі люди, які думають про громадську роботу, вони думають, що вони об'єднають когось там по якихось ідеях навколо себе і почнуть щось працювати. Наприклад, у нас є яскраві громадські організації, об'єднані навколо ідеї чи проблеми. От громадські організації інвалідів, їх там багато, там є, ми бачимо членів організації, вони приходять на свої збори, вони об'єднані однією проблемою. Да?
А є громадські організації, наприклад, захисту котів. Да? Там є засновник, керівник, да? Три, як там називається, це якщо документи підписав, і на цьому, і часто це родичі, і ця організація бере гранти по захисту котів, правильно? І ніяких людей там реальних немає. Сьогодні громадський альянс, майже всі, хто тут присутні тут в залі, він має під собою об'єднання хоч невеличкої, але групи людей. В нас 80 громадських організацій при громадській раді. Деякі громадські організації я вперше в очі бачу, деякі працюють на грантах, при тому мільйони, ті самі, що піднімали руки, взяли гроші за євроінтеграцію. Ті самі організації, які піднімали руки, що вони не згодні з президентом Януковичем, вони чесно кричали в мікрофон і казали, наші люди не знають, що таке Європа. Але, вибачте, вони саме взяли гроші, які давали фонди, для того, щоб вони пояснили громадськості, що таке євроінтеграція. І вони по-чесному піднімали руки за Януковича. Ці громадські організації, вони є, і вони будуть, і вони будуть працювати. І вони сьогодні в українських сорочках вже їздять в Польщу і розказують, що вони за Україну. Вони представляють Україну. Їхньої роботи, на жаль, не видно отут от в нас в Вінниці, в Вінницькій області. Ми їхню роботу бачимо на фотографіях, які вони десь там представляють, хтось їх делегував за якісь гроші незрозумілі. Вони їдуть туди і кажуть, ми Україна, шалам алейкум. В основному. Отак от це виглядає. Вони беруть гроші, відчитують. Вони беруть гроші, відчитуються за ці гроші. Головне, щоб бухгалтерія співпала, і вони називаються громадським об'єднанням чи громадською організацією. Як правило, там навіть є заява, бо там треба перед грантодавцем відчитатися, чи є в тебе члени організації. Якщо взяти лупу і подивитися, то навіть деякі люди не знають, що вони є членами громадської організації, тої організації, яка в вишиванках їде і представляє нас. Тобто ми живемо в час підміни понять. Чому виникла ідея громадського альянсу? Тому що ті, хто сьогодні тут є, вони мають і людей, і вони вже зробили якусь реальну роботу. Про блокування наших заходів преси. Таїса не один раз їздила в інші міста на якісь форуми, і коли вона розповідала про те, що відбувається в Вінниці, це я Єгору Соболєву скажу зараз відповідь за президента Вінницького. <laughs> Це ми стараємося тут створювати, ну, скажімо так, таку приємну опозицію для того, щоб нам потім не говорили так, як Донбасу. Тому що, але засоби масової інформації часто дружньо просто не показують більшість наших заходів і не висвітлюють. Тобто всі думають, і так вигідно думати, що в Вінниці нічого не відбувається. Ми такі всі згодні, ми 99,9% всі за Порошенка. Отак треба, ну так треба. От. І ми тепер розуміємо, що відчував Донбас, вибачте мене, коли в них теж всі були за Януковича. Але насправді громадські організації – це не завжди представники громади.
Бо це теж підміна понять. Ми з вами один день подумали, що ми створимо громадську організацію для чогось, і ми будемо чимось займатися, так? Пішли в статистику до юристів, вони нам помогли статут. Ніякої громади, вибачте, біля нас близько не стояло. Але ми беремо на себе сміливість розказувати людям про те, що ми є представниками громади. Це абсолютно брехня. І брехня навіть на нашому рівні. Тому що кожен із нас має зацікавити до своєї ідеї багато людей. От, наприклад, Єгор Соболь, він розказує про люстрацію, він зібрав навколо себе однодумців, і він як танк їде далі, виходить, не виходить, але він робить свою роботу. Багато хто з нас теж так робить. Але більшість громадських організацій мають фіктивних членів, фіктивний статут, який вони не виконують. І головне, щоб по бухгалтерії все зійшлося. І ми виходимо на громадську раду і кажуть, я представник громадської організації, ми, через ми. А на самом деле ми, ти да я, да ми, там пару тих, хто підписався і печать поставив нотаріуса, щоб користуватися грошима громадської організації. Нам пора в громадському альянсі, я пропоную завести таке правило. Якщо ви вибрали ідею, да, якусь, то ваші громадські організації, от, наприклад, як афганці, да, в них є своя ідея, тому що вони об'єднані тою афганською пережили своє, і вони об'єдналися, вони є громадська організація, на них просто можна дивитися і брати з них приклад. Вони дружні, тому що в них було щось спільне, тому що в них була одна біда, вони прийшли з війни, їм сказали, дулю вам, а не квартиру, і дулю вам, а не допомогу, і не медалі. Так же ж? І вони об'єдналися, боролися за свої права. Так само об'єднані інваліди. Що в нас роблять організації, які називаються якісь там, ну я не знаю, не буду, боюсь помилитися, щоб когось образити, да, там українське суспільство, наприклад. Громадська організація вінницького значення. Що воно робить, незрозуміло. Хто навколо цієї ідеї об'єднується, незрозуміло. Так от я закликаю, щоб громадський альянс приходили громадські організації, які дійсно роблять якусь роботу, їх видно. Була там преса, не була, для цього буде створюватися громадське телебачення, можливо, якісь сайти. В кінці кінців є Фейсбук, є сторінка громадського альянсу, Народного майдану і ваші сторінки, і це можна бачити хоча б там. А не розказувати, що ми, Ніколай II, от я прийшов, я тут маю голос в громадській раді, в одного громадської організації, скільки афганців, скільки афганців у вас чоловік?
Нас 100 є.
100 чоловік, да? І от афганська організація має один голос, да? І Вася Пупкін, який прийшов, і в нього там засновники мама, брат і сестра, і вони теж мають один голос. Невже це справедливо, правда?
Або три громадських організації, де ще брат і сестра.
Важливо, тому що громадська організація має печатку. І це зареєстрована юридична особа.
Це так правильно, але
У мене в зв'язку з цим питання, якщо у мене 5 людей, то мені зараз треба тихенько, скромно втікти звідси.
ні, я закликаю до чого, що кожен із нас має, можливо, ця ідея має зовсім мало однодумців, але більшість громадських організацій мають просто документи. І вони ходять, я громадська організація, і я тут керую. Значить, я до чого веду? Що афганців набагато більше, ніж 100, і є кілька громадських організацій афганських. І вони не такі об'єднані, як, наприклад, Герої Майдану. Да? Або є Автомайдан, створилось 15 автомайданів, декого ми в очі не бачили в тому автомайдані, але він називає себе автомайданом. Ну, таке слово модне, понравилося, там Автомайдан, Вінниччини, ще чогось там, поза чогось. Да? Тобто назвати і зробити статут – це одне. Але я, наприклад, пропоную в нашому громадському альянсу по ділах, по справах приймати сюди людей, не по тих звітах, які в громадську раду пропонують. Да? Бо звіт там пишеш за 3 роки, тебе ніхто не провіряє. Робив ти ті заходи, зустрічався, співпрацюєш ти з цими організаціями чи ні. Ти здав бумажечку, і ти такий правильний, ти вже в громадській раді голосуєш, тебе бачать раз в квартал, бо ти прийшов і створив громадську думку, до якої ти взагалі права не маєш. Того, що ти навіть в тролейбусі не їздиш і не знаєш, що бабушка в тролейбусі говорить, і ти виражаєш і приводиш громадську думку. А ми беремо на себе, ми, громадськість, да, яка об'єднується в ті чи інші якісь альянси, громадські ради, вона бере на себе відповідальність за вираження громадської думки і за прийняття якихось рішень від громади. Ви розумієте, що це таке? Через те я закликаю більше об'єднувати людей навколо себе, навколо своєї ідеї і творити ті справи, якими можна було б хизуватись. Так.